Познайомлюсь з вами. І є запис у нас, так, це теж важливо, щоб ви знали, що у нас є запис. Моє ім'я Юрій, моє прізвище Філімончук. Я випускник Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди. Ось, закінчив магістратуру у 2010 році. Ось, ну, така довга історія з інститутом, до цього була спеціаліст, до цього був бакалавр. Ну, я хочу сказати про те, що для мене честь бути тут, честь бути з вами, честь бути саме в нашому, моєму рідному університеті, моєму альма-матер. І мені важливо про це говорити вголос. Я радий бачити всіх, я бачу ваші обличчя, мені важливо це для того, що я би хотів зробити сьогодні. І для мене, ну так, я хвилююся. Я бачу, що багато є людей, і є навіть ціла аудиторія людей, які тут зараз з нами. Тому я хвилююся, тому так мені важливо вас бачити, щоб трохи заспокоїтись. Дякую, хто ввімкнув камеру. Ось, я наразі є засновник Українського інституту прикладної психології та психотерапії. Ми такий зовсім ще молодий, або навіть юний, або навіть там зовсім юний інститут. Нам 2 місяці як. Ми почали свою роботу 2 місяці тому. Ну, ми почали її раніше, але офіційно про себе заявили 2 місяці тому. Ну і для мене це таке теж зараз новий етап у такому житті там країни в цілому і ну, для мене особисто, для наших студентів, для наших колег, які працюють в інституті, в нашому інституті УІП маю на увазі. Я являюсь також гештальт-терапевтом, і моя основна така діяльність, я практикую вже 15-й рік, я працюю постійно з клієнтами, проводжу консультації і також проводжу тренінги, зокрема тренінги по гештальт-терапії, я навчаю гештальт-терапії, такий базовий рівень або професійний рівень. Ну, вже навчаю цьому вже 7 років, також цим займаюся.
Ось, і тому, що я хочу запропонувати вам сьогодні, хоч наша конференція і називається психотехнології, там є таке слово, там техніки, скоріше те, що я хочу запропонувати вам сьогодні, буде більше схоже на тренінг, ну, на таке тренінгове заняття, що можна так назвати, де я хочу вам запропонувати отримати власний досвід з цієї теми, про яку ми будемо говорити сьогодні. Ми будемо говорити, тема називається «ЗАРАЗ ДЛЯ МАЙБУТНЬОГО. Як пережити війну». Мене надихнуло на цю тему запити клієнтів про... Не буду поки розповідати про що, я думаю, розповім трошки згодом, щоб вам було більш, можливо, спонтанно ви дозволяли собі рухатись в той простір, куди я буду вас запрошувати. І мені важливо, щоб хто з вас, хто хоче, сказав, чому ви тут, що вас сюди привело і що б ви хотіли. Хай це буде 3, 4, може 5 людей, не більше, щоб ми мали змогу створити такий власний простір нашого майстер-класу. 3, 4, 5 людей. Розкажіть, хто ви, чому ви тут і що хочете? Так, Ольга Владимировна, вас чути. Ви або говоріть так, щоб ми всі чули, або, будь ласка, вимкніть мікрофон, бо це трохи заважає. Так. Окей.
Так, ладно.
Хто хоче сказати, чому ви тут?
16 група є староста?
Я прошу модератора вимкнути звук. Ага. Скажіть пару слів про себе і те, чому ви тут. Хто хоче.
Доброго дня.
Добре.
Пані Юрій, я вас вітаю з вашим дітищем, я б сказала. А я, мабуть, знаєте, чому тут ось, можливо, перекликається з вашою темою заради майбутнього? Тому що я насправді в психології недавно, але війна дала такий поштовх і дала таку силу мені вступити в цьому році в магістратуру і навчатися психології і працювати в цьому напрямку. На цю конференцію я прийшла, щоб щось дізнатись нове. І я теж ось цікавлюся гештальт-терапією, і тому мені, знаєте, як ось говорять, поле відкликається. Мені дуже цікаві всі теми, і коли ти як посилаєш щось в поле, то тобі приходить ще більше знань.
Тому от за якимись, так сказати, інсайтами, за новими знаннями і за розвитком. Ось чому я тут. Дякую всім.
Дякую. Дякую. Ще важливо сказати, що якщо хочете українською або російською, тут для мене точно немає значення, так? Як вам зручніше. Дякую. Хто ще скаже про це? І прямо зараз ми є свідками дуже цікавого експерименту. Тому що це не вимушений експеримент, я його не планував. Але коли така пауза, і всі мовчать, то це не значить, що нічого не відбувається. Це значить, що у кожного з вас в цей момент з'являються якісь думки, якісь переживання, якісь почуття, якісь, можливо, навіть стани. І під час нашої зустрічі, у нас є 1,5 години сьогодні, я пропоную вам помічати свої переживання, з якими ви зустрічаєтесь, коли навіть мовчите або навіть нічого не робите. Але переживання – це як дихання, воно є завжди. І я пропоную вам це відслідковувати. І я сподіваюся, що це дасть змогу вам по завершенні нашої майстерні дещо про себе зрозуміти. Я не той, хто буде вам розповідати, що з вами відбувається. Я той, хто допоможе вам, якщо ви цього захочете, більш досліджувати власні реакції, власні переживання та в майбутньому вчитися їми керувати, з ними щось робити з цими реакціями. І це напряму стосується нашої сьогоднішньої теми. ЗАРАЗ для майбутнього пережити війну. А я продовжу і запропоную знову. Хто хоче сказати про себе пару слів і чому він тут.
Доброго ранку, мене звати Артем. Я навчаюся на військового психолога, це Національна академія Національної гвардії України. Вже четвертий рік. Попереду мене дуже багато роботи, багато психологічної діяльності, допомоги. Зараз йде війна, дуже травмівний час для людей. Тому я думаю, що мені ці знання, ці ваші знання, ваша практика, вона буде дуже доречною в моїй діяльності, вона мені дуже буде допомагати в деяких тяжких випадках або взагалі під час моєї діяльності професійної.
Дуже дякую вам.
Артем, а які саме ви б хотіли отримати знання? Можливо, щось таке більш конкретне, що для вас важливо?
Ну, розумієте, під кожний випадок треба свій підхід, до кожної людини треба свій підхід. Кожна людина, вона індивідуальність. Я думаю, що, ну, з вашого курсу, з вашого майстер-класу я буду мати більший запас вирішення різних питань. Тому це мені допоможе, мені здається.
Я вам пропоную альтернативу. Я вам запропоную, а ви для себе виберете. Якщо вам це підходить, то беріть.
Раз.
Я вам запропоную досліджувати, як ви можете допомагати в першу чергу собі і підтримувати себе у складних випадках, якщо мова, наприклад, іде і про клієнтів, і про взагалі якесь наше таке буремне життя. Як вам така ідея?
Це дуже доречно, тому що якщо сам психолог буде мати якісь проблеми, він доброї допомоги не надасть. Тому так, це доречно.
Так. І тому я вам запропоную більш себе досліджувати, да? Через себе до інших.
Добре, дякую.
Так?
Так, звичайно, дякую.
Ходить? Добре. Дякую. Дякую.
Дякую.
Угу. І ще хто може. Я бачу, хлопці і дівчата, у вас така жвавість. Я про всіх, хто в аудиторії зараз, у вас там така двіжуха, така щось там відбувається. І хтось навіть мені маше. Привіт. Ви скажіть, про що ви там спілкуєтеся, вже щось там між вами відбувається. Да? Вже у нас група в групі відбувається. Не знаю, там може можна якось увімкнути мікрофон і щось таке сказати вам. Я бачу, що щось ви там киваєте, щось говорите, щось. Що там у вас відбувається? Або хтось інший, скажіть про себе.
Давайте я скажу. Зовуть мене Морозова Наталя. Я студентка заочного відділення університету педагогічного Сковороди, тільки ось поступила. Ну, можно я на русский перейду, потому что тяжеловато нам.
Пожалуйста, пожалуйста, как вам удобно.
Вот, ну, то есть я вот буквально неделю отзанималась, и, скажем так, тоже война спровоцировала приход такой мой в университет. Была такая, ну, давняя мечта внутренняя вот освоить психологию, эту профессию, но как-то она все время откладывалась, как-то было все время не до того. И вот я как бы сделала этот шаг и в данный момент пришла на семинар, вот, ну, скажем так, столкнуться с реальным психотерапевтом, психологом, да, вот посмотреть, как человек работает. То есть, ну, гештальт-терапия, в частности, ну, такая достаточно, мне кажется, распространенная методика, и вот хотела посмотреть, как это вживую происходит, и попробовать. Вот, и в контексте даже вот того, что вы сказали вначале, реально у меня клин вот скажем так, выступлений перед какой-то группой. Вот я щас его четко переживаю, ощущаю, и вот такой вот месседж вот даю вам себя.
Спасибо, Наташа. Может быть, вы уже заметили, я уже кое-что делаю.
Пожалуйста. Да, я это сразу секу, но я вижу. <chuckles>
Друзья, а что? Что я уже делаю как психотерапевт прямо здесь в группе? Мы уже начинаем, работать и что-то делать.
М.
Да? Что я делаю?
Ну, по крайней мере, для меня, вы меня как бы стимулируете сделать тот шаг, которого я боюсь в данный момент, но я понимаю, что нет. Ну, тогда я не знаю, <chuckles> не могу ответить.
Нет.
Да.
Я не стимулирую, это не моя задача.
Ну, не знаю, создаете условия.
Задача психотерапевта состоит не в том, что...
Создать условия.
Наташа, я скажу, да, мне кажется, это важное место.
Да.
Задача психотерапевта или консультанта, там немножко по-другому в кризисном консультировании, но когда речь идет про психотерапию, то задача психотерапевта никого не вытаскивать и никуда никого не тащить. Потому что если я это буду заниматься, как минимум, это будет вредно для моего самочувствия. Я просто очень сильно выгорю. Это одна история. А другая история, моя задача, помните, я вам говорил, эксперимент уже начался. Моя задача состоит в том, чтобы помогать вам осознавать, какие остановки стоят у вас, что у вас внутри с вами происходит, что мешает вам говорить. И когда я сказал, что вы уже что-то происходит, когда идет молчание, то это что-то и есть то, что вы можете исследовать сами, если хотите, с моей помощью, что вас останавливает или что с вами происходит, чтобы говорить. Якщо до теорії трошки. Моя задача в тому, щоб рівень напруги, який виникає прямо зараз під час нашої онлайн-зустрічі, не нівелювати, а щоб ця напруга мала змогу якомога, якщо вона є, звичайно, щоб вона мала змогу бути. І щоб ця напруга мала змогу тут, якщо ви захочете, мала змогу бути дослідженою. А що саме з вами відбувається?
Моя задача, і те, що я роблю в першу чергу, це нікого не заспокоювати і нікому не робити добре. Я зараз, можливо, скажу дику річ там, для студентів, можливо, ви думали по-іншому, не знаю, можливо, для когось не дику річ, але моя задача як психотерапевта не робити людині добре. Це не моя задача. Моя задача – допомагати людині усвідомлювати, як недобре вона робить сама собі. І допомагати їй підтримувати, якщо вона хоче зробити інший вибір. Якщо вона цього не хоче, я безсилий. Це особливості гуманістичної психотерапії, де поняття норми та здоров'я досить розмиті. Вони формулюються по-різному, але норма, яку, наприклад, я сам для себе знаходжу, це такі мають бути дві речі. Коли людина може задовольняти власні потреби і при цьому враховувати потреби інших. Ну, тобто, якщо я хочу голосно співати, і мені дуже цього хочеться, або навіть кричати, але у сусідній кімнаті сплять, наприклад, люди, або дитина, або ще щось, то я знайду якийсь спосіб, щоб задовольнити свою потребу в співу, ну, наприклад, піду на вулицю, але щоб не будити дітей. І як я себе зупиняю в тому, я навіть, бачите, беруся зараз за горло, в тому, що я не співаю і не задовольняю свою потребу, цим займається психотерапія. Вона допомагає клієнту усвідомити, як він себе зупиняє. Це перше, що я роблю. Що я роблю іще? Хто що помітив? Можливо, ви помітили якусь особливість в тому, що я говорю, або чого я не говорю, чого ви очікували. Можливо, ви помічаєте власну розчарованість, можливо, з вами щось починає відбуватися. Скажіть про це, це важливо. Або напишіть. Так, Наталя, у вас рука. Скажіть.
Так, добрий день, рада вас вітати. Я теж стала як тиждень студенткою магістратури. Спонукало мене до цього, як і дівчаток Наталя і Тетяна, ми з однієї групи. По-перше, це війна, і, скажу чесно, ще з педагогічного коледжу 99-го року я писала там курсову роботу з психології, бо дуже зацікавила саме психологія.
І весь цей час різні курси, семінари. Так, для роботи. Я працюю вчителем початкових класів, це допомагає, але війна дала такий поштовх. У мене чоловік військовослужбовець, і я зрозуміла, що треба жити далі. І треба, по-перше за все, зберігати свою родину, свій спокій, допомогти своїм дітям, учням і чоловіку, і його друзям. Тому дуже сподіваюся на такий досвід отримати від цього семінару. І мовчала не тому, що не могла сказати, або, <laughs> знаєте, переповнювали емоції, я зараз їду саме з Вільнюса, з Литви в Україну. <laughs> Тому періодично зв'язок буде зникати, так, але <laughs> дуже сподіваюся отримати досвід.
З поверненням.
Дякую.
Добре. Дякую. Що я тоді хочу сказати, що я роблю важливе? Я нікому не пропоную кудись рухатись конкретно. Якщо ви помітили. Мій спосіб спілкування з вами це дати змогу тому напруженню або навіть тривозі, якщо ви з нею зустрічаєтесь, ну, розвитись. І щоб ви рухались під час цього майстер-класу рівно туди, куди вам хочеться. Можливо, це суперечить тому, що вас вчили щодо, наприклад, кризового консультування. Там йде мова по-іншому, там ви допомагаєте людині стабілізуватися. В гештальт-терапії, якщо мова йде про там короткочасну терапію або довгочасну, довгострокову, то це не директивний метод, а це спосіб давати людині шлях рухатись туди, куди вона хоче сама. І якщо ви мовчите, але хочете сказати, ну, наприклад, ви боїтеся, або вам соромно, або вам занадто тривожно, або ще щось, то це і є той спосіб, яким ви себе самі зупиняєте. І цей спосіб, він, звичайно, має особливості прямо зараз, тому що мова йде про говорити на публіку, проте, скоріш за все, або дуже вірогідно, що спосіб, яким ви зупиняєте себе прямо зараз, являється характерним для вас, в принципі, для вашого життя.
Коли я казав, скажіть щось про себе, дайте щось знати, чому ви тут, що ви хочете, то, звичайно, я не очікував, що в незнайомій, ну, серед незнайомих людей, або там хтось один, або декілька людей знайомі, я не очікував, що ви будете говорити відразу. Це скоріше було б виключенням. А я очікував, що, скоріш за все, буде напруга. Мені хотілося, щоб ви з цією напругою зустрілися, з власною напругою. І далі, що я хочу вам запропонувати, це експеримент. Експеримент необхідно буде зробити в парах. Тобто треба буде об'єднатися по дві людини. І ті, хто знаходиться в аудиторії, виберіть собі ту людину, з якою буде вам більш комфортно. І ті, хто знаходиться тут з нами, ну, не в аудиторії, а там, да, у кого там власний аккаунт, я попрошу про допомогу для того, щоб ми могли об'єднатися в пари, да, з людьми. Мені навіть, Тетяна, якщо ви, хто адміністратор у нас, якщо ви передасте мені права адміну, то я зроблю так, щоб всім було, ну так, в парах були, так? Як це нам краще зробити?
Пробуємо, зараз зробимо це знову.
Спробуємо, да? Да. Я зверну вашу увагу, що в мене там є два аккаунти, я з телефону і з ноуту, мені так зручніше, то мене в пару не треба, а всіх інших давайте в пару. Або навіть краще, зараз мені прийшла інша ідея в голову, давайте не в пару, а в трійку. Хай буде по три людини, я думаю, що так буде більш окей. І поки ідея це об'єднати.
Якщо мені підкажуть, як зробити вас адміністратором, бо щось я не бачу цю функцію.
Да. Ну, якщо у вас там є така штука, якщо навести на мій квадратик, але той квадратик, де Юрій Філімончук, там, де він темний, там я не вимкнутий, не активний, там є такі три крапочки. Там має бути написано або зробити адміністратором.
Зробити, зробила, да.